Привіт, це канал Матевосян NEWS. Про що не згадали на саміті Великої Двадцятки? Що забули люди, але пам'ятає інтернет. Коли Путін перетворився на справжнє чудовисько та чому взагалі Путін пуйло, розкажу у цьому відео. Покажу архівні відео, розкажу про обіцянки кривавого тирана, які він ніколи не виконує. І також згадаємо найцинічніші заяви бункерного діда. Додивіться відео до кінця, поставте лайк та підпишіться на мій YouTube канал. Ну і звісно, хочу побачити ваші коментарі. Підтримати канал можна в різний спосіб. В описі під відео знайдете, як це зробити, або дивіться в описі каналу. Вчора, 22 листопада, відбувся саміт Великої Двадцятки у Індії. Ну, як в Індії, формат був онлайн, лідери країн долучилися по відеозв'язку і обговорювали глобальні питання, як то економічні та інші. Світова преса звернула увагу на те, що не брав участь у цьому саміті президент США Джо Байден та очільник Китаю Сі Цзіньпін. Можна було б подумати, що це якось пов'язано з бункерним дідом, який все-таки брав в ньому участь, то ні. Ну, хіба що Байден через нього не виступав. А от у Сі Цзіньпін свої питання з прем'єром Індії, і вони ніяк не знайдуть спільну мову. Саме тому Сі не був присутнім на цьому саміті. Отже, Путін включився і почав співати свою стару пісеньку про Дамбілі Бамбас, куда все смотрели, и мы вообще не хотим войны.
Некоторые коллеги уже в своих выступлениях говорили о том, что их потрясает агрессия, продолжающаяся агрессия России на Украину. Да, конечно, военные действия – это всегда трагедия конкретных людей, конкретных семей, да и страны в целом. И, безусловно, мы должны думать о том, как прекратить эту трагедию.
Здавалося б, ми вже з вами вивчили всі ці кремлівські наративи про те, чому вони почали війну в Україні, про Дамбілі Бамбас, а Путін досі читає це з листочка.
Понимаю, что эта война, гибель людей не может не потрясать. А кровавый переворот на Украине в 2014 году, за которым последовала война киевского режима против своего народа на Донбассе, это не потрясает?
Ну а про цинізм таких заяв годі й говорити. Втім, цинізм для Путіна – це звичайна річ. Він це робив ще до президентства. В одному з інтерв'ю 1999 року, він, до слова, тоді був секретарем Ради безпеки та директором Федеральної служби безпеки Російської Федерації, він вже тоді показав, хто він є. Перше питання ведучого закономірно було про внутрішню кризу в Російській Федерації, політичну кризу. Тоді уряд Примакова подав у відставку. Але здивований Путін здивувався, чому саме такі питання, а не про Югославію, про міжнародну політику.
Вчера было заседание Совета Безопасности и обсуждалась отставка правительства, да?
Нет. Вчера на Совете Безопасности мы обсуждали только одну проблему. Проблему кризиса в Югославии. Вопрос отставки правительства не рассматривался.
То есть с точки зрения безопасности государства отставка правительства — это не главный вопрос.
С точки зрения безопасности государства это вопрос очень важный.
Ким був Путін у 99-му році, ну, крім директора Федеральної служби безпеки, та ніким. Його не помічали навіть журналісти. Одна з заяв у цьому інтерв'ю навіть підкреслює це. Путін тикає в обличчя журналісту, що я говорив і ніде не побачив своїх слів.
Я вот и вчера об этом пробовал высказываться публично, но где-то нигде не увидел своих высказываний.
Ну і закономірно, що ведучий таки поставив питання про конфлікт у Югославії. І тут Путіна понесло.
Перейдем, собственно, к повестке дня вашего Совета Безопасности.
Пожалуйста. Я чувствую эту тревогу, потому что ведь мы знаем, как началась Первая мировая война, знаем события, которые происходили на Балканах во время Второй мировой войны.
Конфликт в центре Европы недопустим, это трагедия. Межэтнические конфликты с помощью силы недопустимы. Надо иметь здравый смысл і таке інше. Ось послухайте.
Я считаю, что это очень опасная ситуация. Опасность ее заключается не только в том, что гибнут люди в конкретном месте в центре Европы в наше время, что казалось нам совсем недавно абсолютно невозможным делом. Трагедия, на мой взгляд, заключается в другом, она более масштабна. На сегодняшний день группа государств предпринимает активную попытку изменить сложившийся после Второй мировой войны международный миропорядок. Конфликты подобного рода, межэтнические конфликты, не могут быть решены с помощью силы. Мы просчитываем самые разные варианты наших ответных действий. Но уверяю вас в том, что мы всегда будем оставаться на платформе здравого смысла.
А от в останній промові про мировой порядок, от зараз можна вже роздивитися майбутню сутність цього тирана.
В результате боевых действий в Югославии с валютных рынков, ну, не с валютных, просто с рынков Западной Европы ушло где-то около 400 миллиардов долларов. Курс евро упал на 10%, а может быть, сейчас уже и больше.
Ну, может быть, борьба за новый мировой порядок, о чем вы говорили до этого, стоит этих денег?
Ну, стоит, только не для Европы.
Також ведучий спитав Путіна про Чечню.
Через 2 года заканчивается срок временных соглашений по Чечне, да, и очевидно, что это для нас очень болезненная тема. Вот какие-то плановые заседания проводятся. Что вы, собственно, рекомендуете президенту, как ему действовать в этой ситуации?
Совсем недавно мы провели такое совещание, проводил его председатель правительства, и мы подготовили там ряд предложений. Мы считаем, что вы очень сейчас <laughs> правильный вопрос задали, потому Нет, нет, я понимаю, значит, что это дело не в источниках, дело в проблеме.
Я не был на заседании, у меня нет там источников.
В проблеме, значит, наших отношений с Чечней после 2001 года. К сожалению, переговорный процесс был прекращен. И если мы сейчас не будем ничего делать, не будем готовиться к 2001 году, то мы в 2001 году обнаружим, что мы не готовы вообще.
Просто неймовірний цинізм. Це інтерв'ю було записано у 1999 році у травні місяці, а вже 7 серпня почалася ескалація конфлікту в Дагестані, в якій втручаються чеченці на чолі з Шамілем Басаєвим. У відповідь російська авіація здійснює серію бомбових ударів по південному сходу Чечні та по Грозному. Початок вересня. Серія вибухів в житлових будинках в Буйнакську, це Дагестан, Москві та Волгодонську. Тоді загинуло 293 людини. Шаміль Басаєв заперечив свою причетність до всіх цих інцидентів. Натомість з'явилися чутки про причетність до них російських спецслужб. Згадайте рязанський цукор, коли якісь невідомі люди заносили мішки начебто з цукром в багатоповерхівку. Але тоді пильні мешканці побачили, що це не цукор, а селітра. Тоді розгублені ФСБівці сказали, що це були навчання, і нагородили жителів цього будинку за пильність. Ну а вже 23 вересня президент Росії Борис Єльцин підписав указ, який передбачав створення об'єднаного угруповання військ на Північному Кавказі для проведення контртерористичної операції. 29 вересня Росія висунула ультиматум Чечні з вимогою видати організаторів вибухів і не уточнила, як чеченський спротив може їм видати їхніх же ФСБівців, які і виконували цей злочинний наказ. Нагадаю, директором ФСБ тоді був Володимир Путін. Ну а вже 30 вересня початок наступальної операції російських військ в Чечні. Далі масові страти мирних мешканців, килимові бомбардування та інші військові злочини. Коли Путін став вже президентом, він хотів справити на свій електорат враження адекватного відкритого політика. Він запросив зірок тодішніх шоу-бізнесу Російської Федерації на просту розмову, як то кажуть, неофіційну. Там був присутній рок-музикант Юрій Шевчук, лідер гурту ДДТ. Зараз покажу вам ці архівні відео, ось послухайте, про що вони говорять і що відповідає Путін на питання Шевчука про свободу слова.
У меня несколько вопросов просто. Первое – свобода, слово такое. То есть свобода прессы, свобода информации, потому что то, что сейчас творится в стране, это скорее сословная страна, тысячелетняя такая. Есть князей и бояр, да, с мигалками, есть тягловый народ, и пропасть огромная. Вы все это знаете.
Но на самом деле, я хочу, чтобы вы поняли, для меня, уверен, для других представителей государственной власти, вы знаете, это не мешает, наоборот, помогает.
Конечно.
Если я вижу, что люди вышли, и не просто, чтобы побазарить, так, и, значит, попиарить себя, а что-то говорят дельное, конкретное, указывают какие-то болевые точки, на которые власть должна обратить внимание. Что здесь плохого? Спасибо надо сказать. Вот я так к этому отношусь.
Но вы видите, местные власти просто они ведь тут же забивают все площади всякими там каруселями, не знаю, в этот день. Тут ночью.
Після цього відео пройдуть роки, і Шевчук на своєму концерті вже після широкомасштабного вторгнення РФ в Україну скаже ось цю знамениту фразу.
Родина, друзья, это не жопа президента, которую надо все время мусолить, целовать. Родина – это бабушка нищая на вокзале, продающая картошку.
В ті далекі роки брехня Путлера лише зароджувалася. Далі вона трансформувалася в ось це, коли ведучий спитав Путіна про підводний човен Курськ, що з ним сталося, що відповів бункерний, це вже легенда.
You tell me, what happened with the submarine?
Она утонула.
Путін всю свою кар'єру брехав всім і брехав всюди. Давайте розберемо основні його обіцянки своєму електорату і народу Росії. Обіцянка 2005 року – не підвищувати пенсійний вік, поки він президент. Ось.
Я против увеличения сроков пенсионного возраста. И пока я президент, такого решения принято не будет.
2018 рік. Путін підписує указ про підвищення пенсійного віку з 2025 року. Вони набудуть чинності. Остаточний вік виходу на пенсію становитиме 60 років для жінок та 65 років для чоловіків. Обіцянка 2008 року. Влада пожиттєво – це неприпустимо.
Рассчитывать или считать, что однажды взобравшись в какое-то начальственное кресло, оно должно принадлежать тебе пожизненно, до гробовой доски, считаю абсолютно неприемлемым.
Про виконання цієї обіцянки годі й говорити. 2023 рік. При владі 23 роки і збирається ще йти на один строк. Причому, згідно нещодавніх змін до Конституції РФ, він має можливість правити до 2036 року. В 2011 році бункерний пообіцяв за 5 років побудувати 1000 шкіл і не залишити жодної в аварійному стані.
За 5 лет мы должны построить в России не менее 1000 школ. И за эти же 5 лет у нас не должно остаться ни одной школы в аварийном состоянии.
У 2021 році Путін сам визнав, що на Росії ще багато аварійних шкіл. У 2011 році молодий Путін збирався за 5 років увійти у п'ятірку найбільших економік світу.
За следующие 5 лет войти в пятерку крупнейших экономик мира. Абсолютно реальная задача.
Абсолютно реальна задача, але станом на 2020 рік Росія відмовляється від цієї ідеї. У цей рік Росія посідає 124-ту сходинку серед 167 країн у рейтингу економік. А через війну і санкції це тепер стає абсолютно нереальною задачею. 2011 рік. Кожен росіянин має отримувати гідну зарплатню. А в 2008-му, до слова, ще й говорив, що росіяни мають мати можливість накопичувати достатньо грошей, щоб гідно жити на пенсії.
Каждый работающий человек в России должен получать достойную заработную плату. В том числе накопить достаточно средств и для сохранения достигнутого уровня жизни после завершения трудовой деятельности.
2020. Ось що говорять пенсіонери.
Я пенсионерка, у меня пенсия там 15 с хвостиком.
Ну, что я могу сказать? Ну, он смеется над нами, и все.
За статистикою, у 2020 році більш ніж 20 мільйонів росіян живуть за межою бідності. Ну і шедевр. 2008 рік. Нам не треба ні від кого нічого забирати. Ще й в 2006-му підкреслював, що Крим – це Україна.
Подчеркну, мы не намерены что-либо у кого-либо отнимать. Мы самодостаточная страна. Крым – это часть украинского государства. И мы не можем вмешиваться во внутренние дела другой страны.
Ну а далі ми всі знаємо: 2008 рік Грузія, 2014 Крим та Донбас, 2022 широкомасштабне вторгнення на територію України. Взагалі у Путіна, напевно, якась тяга до нашої країни. Він навіть колись пробував говорити українською.
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.
Президентом РФ Путін став у віці 48-49 років. А ось цікаво, що було до цього. Чим він займався, ми знаємо, але чому він став саме таким, саме таким тираном? А я вам сейчас розкажу. Володимир Путін був третім сином у сім'ї. Двоє старших братів, що народилися ще в 30-х роках, померли в дитинстві. Один з них 1942 року. Його батько, колишній НКВДіст, відрізнявся девіантною поведінкою. Зокрема, виколов вилами око його матері, коли вони ще зустрічалися. Батьки дружини майбутньої Путіна старшого сказали, що якщо він не одружиться, вони напишуть заяву і його посадять. Тому він змушений був одружитися. Сім'я Путіних жила в 20-метровій кімнаті комунальної квартири в Ленінграді. Путіни жили бідно. Наприклад, перше пальто Путіну молодшому змогли купити тільки в 20 років. А на тренуваннях із самбо Путін виходив на килим у шерстяних шкарпетках замість шкіряних борцівок. Але спорт привів на навчання. Через спортивну кафедру він вступив до Ленінградського університету, де познайомився з Анатолієм Собчаком, майбутнім його шефом, який тоді був доцентом цього університету. І ось з огляду на це все важке дитинство, ставлення батька до матері і до нього, подекують, що і в школі його били і ображали. Чи були шанси у нього стати нормальною людиною? Так, були. Якщо б він став талановитим спортсменом, науковцем, чи, можливо, навіть лікарем. Чи можна зрозуміти його амбіції з дитинства? Ми всі знаємо про Гітлера, його історію, історію його дитинства. Це історичні факти, вже доведені істориками та науковцями. Дитинство у фюрера теж було не солодким. Але й ми знаємо інший бік його історії і його біографії. Чи можемо ми його пробачити? Чи можемо ми про це забути? Ніколи. От і Пуйло мріяв війти в історію як великий освободитель і объединитель русских земель, а війде як маленький карлик, істота, кривавий диктатор сучасності 21-го сторіччя. Друзі, ставте лайк під цим відео, хай більше людей в світі дізнаються, чому Путін пуйло.
Ми то з вами знаємо. Пишіть коментарі, підписуйтеся, якщо ви вперше на каналі Матевосян NEWS, буду вам вдячний. Ну і моїй вдячності не буде меж, якщо ви підтримаєте мій канал донатом. Зробити це легко. Подивіться в описі цього відео або в описі каналу Матевосян NEWS. Побачимося у наступних відео. Слава Україні!